Всім доброго ранку. До мене завітала Jetta Volkswagen 1.6 TDI. Так, подивимося на комп'ютерні показники. Завітала. Зараз все побачимо. Так, по показникам 6,7 гектопаскалів на холостом, 13 комп'ютерна, 3 фактична, 139, масляної золи 30 грам. Пробіг автомобіля 112 тисяч. Горить спіралька, чек. Відразу скажу, що на чистку ще рановато, а от по ЄГРу вчасно приїхав. P0407 EGR, проблема. Зараз буду робити калібровку, відновлювати його, щоб він працював в своєму заводському робочому стані. Він ще не забитий, щоб його чистити. Не потрібно на такому пробігу робити чистку. Ще поїздить. Після 150 тисяч, да, потрібно робити всю чистку системи екології. А зараз тільки калібровка EGR, щоб автомобіль бачив EGR в своєму робочому заводському діапазоні. Так, автомобіль пройшов всі необхідні адаптації. Все в нормі. Помилок немає. Спіралька чек не світиться. І висновок по автомобілю. Ось такий клапан EGR знаходиться в даних автомобілях, кайках Я-189. Що було зроблено? Откалібровано електропривід, щоб автомобіль працював в заводському діапазоні. Вся проблема в ньому, а не як в забиттю. Чистка не допомогла б. А також змащено півмісяць, щоб не клинив сам клапан EGR. Невелика інформація по автомобілю. Власнику авто на офіціалах запросили 37 тисяч гривень за клапан EGR, тобто сам клапан і його заміна. В моєму випадку я даю гарантію на клапан EGR після своєї калібровки 150 тисяч кілометрів пробігу. Але на справний автомобіль. Автомобіль має ще деякі дефекти, зовсім не, які не відносяться до системи екології. Власнику авто надам всю необхідну інформацію і буде також і екологія працювати, тому що чистити ще рановато, 112 тисяч. Після 150 вже можна буде задуматися про чистку системи екології. І клапан EGR 150 тисяч теж виходить. Тобто я зекономив власнику авто чимало коштів на цю заміну в 37 тисяч.
В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.